Пане Владислав, про що зараз можемо говорити в контексті окремих наступальних дій Збройних сил України?
Ми можемо говорити про окремі дії українських сил оборони на Бахмутському напрямку, саме на тому наголошують офіційні речники Генштабу та Міноборони. На жаль, ми не маємо поки що повноважень щодо коментування подій на Запорізькому напрямку, хоча, очевидно, і російські пропагандисти зволають з приводу того, що українська армія перейшла в контрнаступ на цій ділянці фронту, і чимало західних військових експертів так само схиляються до тієї думки. Але ж ми з вами відповідальні фахівці інформаційного фронту, тож розуміємо, що до того, як офіційні речники від Генштабу не поінформують широкий загал щодо українського контрнаступу, ми тримаємо інформаційну паузу. Хоча очевидно, що це, мабуть, не зовсім вірно, адже ситуація на фронті не є простою. Українські сили оборони задіють чималу кількість ресурсів та можливостей, звитяжно нищать ворогів, визволяють нашу територію. І чому саме відбувається така інформаційна пауза, мені, наприклад, не зовсім зрозуміло. Тим більше, що в нинішній ситуації, коли інформація поширюється надзвичайно швидко, тримати паузу за таких умов не зовсім вірно, бо ми втрачаємо інформаційну ініціативу на інформаційному фронті.
Повністю згідні з вами, пане Владиславе, і у цьому контексті також є інформація. Збройні сили України останні декілька діб ведуть активні бойові дії у наступі. Однак про їх перебіг та результати наразі офіційна інформація майже відсутня. Такий підхід повністю відповідає потребам українського війська. На цьому наголосила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона зазначила, що відповідна лінія інформування розробляється після консультацій з главкомом та фахівцями Генштабу з інформаційної безпеки. І головним фактором є саме потреби ЗСУ. Отже, пане Владиславе, дійсно відповідально ставимося до своєї роботи і повідомляємо лише про перевірене, аби не нашкодити нашим захисникам та захисницям. Однак, як ви зазначили, дійсно наші противники, наші вороги в цьому плані працюють більш активно, здається. Як можете це прокоментувати? Дійсно воно нам не на руку? Чи справді потрібно сильніше стулити рота, так би мовити?
У лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала гібридну війну проти суверенної України. Інформаційна складова в цій гібридній агресії є надзвичайно вагомою. Ми всі пам'ятаємо, що слово то є куля, слово може вражати, вбивати. І звісно, що маючи достатньо потужні інформаційні ресурси, зараз ми займаємо таку помірковану позицію. Мені здається, це неправильно. Ми маємо займати проактивну позицію, інформаційну позицію, бо нам насправді є про що розповідати, в тому числі і в такий спосіб, щоб не наражати на смертельну небезпеку наших воїнів, які звичайно тяжно борються на фронті. Бо робити акценти на тих ділянках фронту, які певною мірою є другорядними, хоча я в жодному випадку не применшую мужність та героїзм наших воїнів, які б'ються з ворогом на Куп'янському напрямку, в районі Бахмута, в районі Мар'їнки та Авдіївки, але ситуацію Перспективи літньої контрнаступальної кампанії зараз формуються на інших ділянках фронту. І тому за таких умов тримати інформаційну паузу, мені здається, неправильно. Є ключові спікери, є досвідчені фахівці в цій галузі, і чому вони йдуть на поводу у тих осіб, які вважають, що ми не маємо права взагалі на широкий загал інформувати про звитяжність та героїзм українських військовослужбовців. Я не маю відповіді на це питання.
Те, що ми маємо зараз інформацію з відкритих джерел, зараз також обговоримо. Пане Владиславе, ви зазначили, що дійсно і проводяться наступальні операції на інших напрямках, зокрема на Бахмутському. І пан Череватий також сьогодні повідомляв про те, що за добу на 1400 метрів на окремих ділянках просунулися наші військові. Зокрема, є інформація про підступи до Кліщівки, а також таке собі просування на флангах Бахмута, на північному та південному, де ми наближаємось до важливих стратегічних висот. Чи є у вас якась інформація і чи не є це якоюсь такою відволікаючою операцією на тлі того, що відбувається на Запоріжжі?
Пане Павло, ми з вами під час буремних подій в районі Бахмуту часто густо говорили про таке. Росіяни витрачають шалену кількість своїх ресурсів для того, щоб взяти населений пункт, який жодного стратегічного значення не має. Йшлося саме про місто фортецю Бахмут. Зараз ситуація докорінно змінилася. Зараз українські сили оборони мають найповільне, але тим не менш просування вперед. Заради чого? Чи має стратегічне значення Бахмут тут і зараз? Чи, можливо, треба акцентувати увагу на інших ділянках фронту, де насправді вирішується доля багатьох дуже важливих і для українського суспільства процесів? Думаю, що тут ми кінець кінцем дійдемо до розуміння того, що ми маємо інформувати широкий загал про ті події, які насправді є надзвичайно важливими. В жодному разі не применшуючи роль та місце інших ділянок фронту, все ж таки ми маємо виокремлювати головні напрямки і саме на тому акцентувати. Бо, знову ж таки, інформаційний простір України так само моніторять наші західні партнери. І на цьому тлі досить дивно виглядає ситуація, коли багато західних експертів прямо заявляють про певні дії українських сил оборони на Запоріжжі, а ми з цього приводу мовчимо. Це неправильно.
Пане Владиславе, ну і що стосується поки що цілісної території Російської Федерації, на цьому тижні є інформація про продовження бойових дій на Білгородщині, зокрема у Шебекінському округі, там ці бійці і добровольці РДК, також Легіону Свобода Росії продовжують працювати. Звісно ж, на тлі того, що відбувається в Україні, дещо вектор уважності змістився, однак продовжуються там операції, знову ж таки повторюся, і є інформація про те, що знищили двох російських офіцерів, навіть добровольці цих угруповань. Що зараз по тому напрямку відомо нам?
З урахуванням того, що росіяни зараз перекинули чимало ресурсів та своїх резервів з території Білгородської області в район півдня Запорізької області, це говорить про те, що так само, як і Бахмут, Білгородська область не є стратегічно важливою ділянкою російсько-українського фронту. Знову я повертаюсь до думки, що ми маємо говорити про те, що є надзвичайно важливим, про те, що є визначальним в перспективі найближчій і середньостроковій. Щодо дій РДК та Легіону Свобода Росії, і їх діяльність очевидна. Вони в такий спосіб шляхом реалізації інформаційно-силових акцій намагаються роздмухати російське суспільство, привернути їх увагу до того стану справ, в якому перебуває сама Росія. Бо очевидно, що за путінського режиму жодних перспектив сталого, динамічного, позитивного розвитку Російська Федерація не буде бачити ніколи. Але ж зрозуміло, що з урахуванням того, що РДК діють за визначеною методикою, вони не вступають у відкрите протистояння з переважаючими силами противника, а проводять такі собі інформаційно-силові акції, користуючись тим, що російський кордон весь у дірках, до речі, десь мільярдів рублів, котрі нібито витратив російський губернатор Білгородщини Гладков, вони десь поділися. Бо ті гроші витрачалися на створення так званої засічної межі, тобто створення такої суцільної оборонної споруди вздовж кордону між Білгородщиною та Харківщиною. Немає ані тієї фортифікаційної споруди, ані грошей. Тобто гроші, скоріше за все, розкрадені.
Ну, ось ці драконячі зуби славнозвісні.
А представники РДК і Легіону...
Так, пане Владислав?
Ну, це не про що, там планувалося зробити величезну кількість інженерних фортифікаційних споруд, бо 10 мільярдів рублів – це чималі кошти. І вони були виключно абсолютно використані, думаю, що не за призначенням, бо немає тих самих споруд, котрі мали б можливість зашкодити пересування через кордон між Україною та Росією тих самих бійців РДК і Легіону Свобода Росії.
Що стосується логістики росіян, я так розумію, ви зазначили, що велику якусь деяку кількість російських військових відомства оборони Російської Федерації перекинуло на Запоріжжя. Це дійсно, я так розумію, не справа кількох днів, довга операція логістичного характеру. І в цьому контексті запитаю про логістику у зоні затоплення росіян. Наскільки важкими наслідками саме для росіян є їхній теракт у військовому плані?
Вони втратили першу лінію оборонних споруд, всі ці окопи залиті водою та захаращені мулом. Вони втратили певну кількість особового складу, поки що важко навіть підрахувати, скільки російських чмобіків потонуло під шаром мулу з Каховського водосховища. Вони зараз змушені відтягнути свої мінометні батареї чим далі, а це значить, що за таких умов в певній безпеці можуть перебувати окремі райони чи передмістя міста Херсона. Це добра новина. А з іншого боку, росіяни мають чималу кількість артилерійських засобів, і саме за допомогою них вони гатять по Херсону, в тому числі по тих місцях, звідки, і верніше, де відбувається евакуація тамтешнього населення, які потерпають через наслідки. Я навіть не знаю, яке слово краще підібрати, але злочинні, зухвалі військові дії путінських посіпак, вони призвели до руйнування греблі Нової Каховки, ну а далі весь світ знає, що сталося. І в цьому плані мене дивує лише одне. Така квола і патентна реакція усіх безпекових структур та організацій на нашій планеті, бо так не можна. Створена прецедент руйнації, це прецедент екоциду, наслідки якого ми будемо спостерігати найближчі 50 років. Але хто ж звертає увагу серед дуже поважних організацій? Бюрократи і ООН, ОБСЄ, Червоного Хреста розповідають про якусь дурню, а не вживає заходів для того, щоб приборкати і привести до ладу, до розуму того самого очільника Кремля Путіна.
Пане Владиславе, у контексті екоциду розумію, що ви військовий експерт, але водночас ви і уродженець Криму, тому, я так розумію, маєте на зв'язку і кримців в тому числі. Як там зараз ситуація із питною водою, оскільки були заяви такі бравадні, знаєте, росіяни зазначали, що на 500 днів у них є там запаси питної води. Наскільки це відповідає дійсності?
Я пропоную в цьому контексті дослухатися до думки знаного експерта щодо водних ресурсів, з водних морських ресурсів Андрія Клименка. В експертному середовищі, який опікується питаннями Криму, він достатньо відома особа. Такого він каже, що внутрішніх ресурсів, внутрішніх запасів в Криму цілком достатньо для того, щоб забезпечити питною та технічною водою усіх мешканців Криму. Технічної та питної води буде не вистачати тому самому російському угрупуванню військ, яке нині діє в Криму. От ті точно можуть відчути брак. Але ж пріоритетність розподілу тієї питної та технічної води, звісно, що в першу чергу спрямовується на забезпечення потреб російських окупантів. І звісно, що проблема така є. Хоча станом на зараз 80 до 80% є рівень заповненості природних водосховищ на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Тож, думаю, цифра 500 діб, вона певною мірою відповідає тим реаліям.
Ну, в контексті того, що ви зазначили, дійсно міжнародні організації безпекові якось дуже кволо реагують на те, що відбувається зараз в Україні, саме у Херсонській області. Однак бачимо реакції від наших партнерів-союзників у тому плані, що йде мова про передачу наступних видів озброєння. Зараз про це далі. Представники Демократичної та Республіканської партії США зареєстрували резолюцію із закликом до адміністрації президента Джо Байдена передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Документи опублікувала прес-служба Комітету із закордонних справ Палати представників. У документі зазначається, що США та країни-союзники мають тисячі ракет «Атакамс», тож частину з них можна передати Україні. Автори резолюції впевнені, що швидке надання цього вкрай важливого озброєння дасть українським військовим необхідну можливість ударів по глибокому тилу противника, якої вони наразі не мають, підриваючи здатність Росії вести війну. З вашого досвіду, пане Владиславе, на вашу думку, ось такі от ракети до пари, скажімо так, до Storm Shadow, які вже маємо, будуть помічними зараз на цьому етапі ведення війни?
Ну, звісно, вони є важливими, хоча за тактико-технічними характеристиками вони поступаються Storm Shadow та їх аналогам на кшталт німецьких Таурус. Але, звісно, що дуже багато військових цілей на тимчасово окупованих територіях, я маю на увазі військових цілей російських окупаційних сил. Тому, звісно, чим більше ракет ми високоточних і далекобійних ми матимемо, тим більш ефективним та дієвим буде наш контрнаступ.
І якраз таки знову про далекобійну артилерію, про ракети далекобійні Storm Shadow, пане Владиславе. Вже є багато прикладів і підтверджень використання цих ракет, ракет цього типу. І сьогодні буквально також з'явилася інформація про відпрацювання по Арабатській стрілці. Про це будемо надалі з наступними гостями нашими спілкуватися. Однак, все ж таки, чи вважаєте зараз на цей момент Storm Shadow саме геймченджером української війни?
Безумовно, 450 кілограмів вибухівки, ракети, які спроможні долати відстань в базі 250 кілометрів, це серйозне посилення наших бойових можливостей. Єдине питання, скільки ми тих ракет маємо, бо надто багато цілей на тимчасово окупованих територіях, які треба знищити. Журналісти-дослідники, здається, знайшли 223 військових об'єкти на теренах Криму та Севастополя, а за лаштунками кажуть, що тих об'єктів може бути близько 500. Тож, звісно, ракети нам потрібні у великих кількостях. Так само нам потрібні високоточні снаряди типу «Ескалібур». Ну і «Хаймарси», ми пам'ятаємо, що вони свого часу змінили ситуацію докорінно на полі бою, тому чим більше ми матимемо таких типів ракет, тим краще.
Я розумію, пане Владиславе, що важко ворогів коментувати, однак дуже цікаво вашу думку почути. Є інформація, і пропагандисти російські говорять, що уже рівень збиття оцих Storm Shadow російськими системами протиповітряної оборони там досягає 90%. Чи може це бути правдою, враховуючи технічні характеристики цієї ракети?
Тактико-технічні характеристики цієї ракети передбачають і ефективність її задії на рівні 95 і навіть 98%. Тому пропагандисти російські брешуть щоразу, тільки но відкривають рота. Ну і хіба що, якщо вони там своїми військовими об'єктами, зокрема командним пунктом, спроможні нищити ті самі ракети. За принципом, ракета вилітає, перетворюється там на попіл, ну а росіяни можуть відзвітувати ось. Завдяки героїчним діям присутніх на командному пункті, ту саму Шторм Shadow вдалося знищити.
Ну і зараз якраз маємо нагоду також перейти до наступного нашого гостя. Я з вами поки що прощаюсь, кажу до побачення, пане Владиславе. З нами був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ, речник Генштабу ЗСУ з 2014 по 2017 рік. Дякую вам.